Величезний скандал з міністром Казахстану, який по-звірячому побив до смерті свою дружину Салтанат Нукенову. Буквально зараз весь Казахстан стежить за тим, як іде запекла боротьба за справедливість, за правосуддя над колишнім міністром національної економіки Казахстану Куандиком Бішимбаєвим, який наприкінці минулого року жорстоко побив власну дружину. Згодом Салтанат померла, пролежавши непритомною близько 8 годин з важкими травмами у ВІП-кабінці ресторану «Вбивці». Друзі, всім великий привіт! Мене звуть Марина. Сьогодні моновипуск присвячений дуже важкій темі, але ця тема потребує розголосу, в тому числі такі подібні ситуації відбуваються і в нашій країні. Якщо хтось не в курсі, то тема дуже резонансна зараз у Казахстані. Розказую вам, що сталося у хронологічному порядку. У ніч з 8 на 9 листопада Бішимбаєв запросив свою дружину Салтанат Нукенову до ресторану «Бао». Він являється власником цього ресторану, а його брат являється директором цього закладу. Бішимбаєв обманом заманив дівчину перед закриттям зміни. Запершись у віп-кабінці, Бішимбаєв до смерті побив дівчину, неймовірну красуню, жінка дійсно надзвичайної краси, завдавши їй травм, несумісних із життям. Все відбулося у віп-кабінці номер 1. О 7 ранку у приватній кабінці Бішимбаєв побив свою дружину. Це зафіксувала камера спостереження. Близько 9 ранку Куандик дзвонить своєму братові, який є директором цього закладу, і просить під'їхати до ресторану. У кабінку він його не запускає, але просить принести ковдру. Пізніше його брат буде заявляти, що нічого страшного не помітив, його нічого не збентежило, оскільки він чув хропіння Салтанат і подумав, що вона просто спить. Хоча в цей момент уже на підлозі була кров. Десь о 12 годині Бішимбаєв просить директора закладу розпустити персонал і принести йому цигарки і кетонал. Кетонал – це якийсь знеболюючий антизапальний засіб. Весь цей час Салтанат перебуває у віп-кабінці, вона перебуває в дуже важкому стані. За повідомленнями експертів, звуки хропіння не є хропінням. Це були передсмертні стогони від важких травм голови. О 12 годині дня досі ніхто не викликав швидку. Куандик Бішимбаєв просить забрати брата телефон дівчини, відвести його додому, при цьому заїхати до спортзалу, який відвідувала Салтанат, побути там хвилин 10 і потім повести телефон на локацію, оскільки брат Салтанат відстежував її місце знаходження. Тільки о 5 годині вечора, уже після того, як Бішимбаєв разом зі своїм братом пообідали у залі цього ж ресторану, вони все ж таки вирішили підійти і поміряти пульс дівчини. Директор викликав уже після цього швидку, яка могла, звісно, констатувати лише смерть жінки, яка померла в страшних муках. Незважаючи на те, що Салтанат була ще жива і, можливо, були шанси її врятувати, але через страх цього боягуза бути ув'язненим, Бішимбаєв тримав її у цій кімнаті ще близько 10 годин до того моменту, поки дівчина не померла. Я хочу одразу сказати, що не цікаво, вона була під алкоголем Чи вживала вона якісь лайливі слова, чи була вона п'яною тієї ночі. Є факт. Жінку вбили, вона померла жахливою смертю, вона жертва, він вбивця. Тут не може бути чорного і білого, абсолютно не може бути якихось інших напівтонів. Бішимбаєва затримали на 2 місяці під час слідства. Весь цей час він знаходився під наглядом охорони, і зараз увесь Казахстан слідкує за судом, який проходить у прямому ефірі в Астані. Є величезним цирком, тому що суд намагається на очах у всієї країни відбілити Бішимбаєва. Інтереси Бішимбаєва представляють, як ви розумієте, шестеро адвокатів. Вони мають наглість задавати дуже гидкі, огидні, бридкі запитання родичам загиблої дівчини. Наприклад, чи домінувала Салтанат у шлюбі, пробоїни у неї в мозку бачили, око витекло. Під час судового засідання адвокат Бішимбаєва запитує його, просто щоб ви розуміли, чому ви били по сідниці та по обличчю відкритою долонею? Можете пояснити, чому ви не били Нукенову ногами та кулаками по голові? Питання було знято судом. Кожна дія, яка транслюється на усю країну, є підтвердженням того, що зараз максимально намагаються врятувати і витягти Бішимбаєва із цієї ситуації саме завдяки силі нетворкінгу, силі його великих зв'язків, силі грошей, підписавши йому або мінімальний якийсь термін, дуже-дуже короткий срок, або зовсім взагалі залишити його на волю. Звісно ж, підсудний спирає абсолютно все на те, що вона його провокувала. Це звичайний віктімблейдінг, перекладання відповідальності на жертву, але, як ви розумієте, Салтанат не може захиститися, тому що її, в принципі, вже немає на цій планеті. Ситуація кошмарна, коли прокурор Айжан Айгаманова намагається якось поставити на місце того ж Куандика Бішимбаєва або його адвокатів, які задають надзвичайно дивні провокативні питання, безглузді питання. Прокурор у цей час моментально отримує зауваження від судді. Суддя, звісно ж, куплена. Це просто абсурд і сюр, тому що судять Бішимбаєва ті, хто самі мають сидіти за корупцію. Свою провину Куандик нахабно заперечує. Всі стрілки він переводить на Салтанат, намагається перекласти відповідальність за вбивство Салтанат саме на неї. Його аргументами є те, що дівчина його провокувала. Підсудний стверджує, що він стикався із образами, з рукоприкладством, але також ви самі розумієте, яка сила в жінки, який удар може вона нанести і яким сильним може бути удар чоловіка. По факту ви самі бачите, до чого це все призвело. І ще одним аргументом захисту підсудного є те, що начебто Салтанат вживала нецензурну лексику, і матюки були присутні у її мові. Адвокати Куандика Бішимбаєва задавали також провокативні питання брату про те, що Салтанат Нукенова вживала матюки, і казали так. Жінка вказує, що з 20 по 25 березня у листуванні Салтанат і Айтбека це її брат, присутні понад 30 матюків. Саме брат Салтанат Айтбек відстоює честь своєї родини, відстоює честь своєї сім'ї, своєї сестри і розповідає про жахливе життя у шлюбі. Родичі не здогадувалися, що Салтанат не дуже легко з ним, але родина навіть не підозрювала, наскільки жорстокому насиллю вона піддавалася постійно, через які випробування вона постійно проходила із чоловіком-тираном, який згодом побив її до смерті. Звісно ж, близькі Салтанат намагаються досягнути справедливості у вирішенні цього питання, виправдати честь своєї дитини, своєї сестри. Цей випадок викликав шквал обговорень домашнього насильства у Казахстані, яке є у багатьох сім'ях. На даний момент тема є головною темою обговорення у ЗМІ і також серед простих жителів країни. Поліції вдалося відновити втрачені, видалені записи камер, на яких чітко видно, як Бішимбаєв б'є Салтанат. Експертиза показала, що Салтанат, ймовірно, могла загинути від удару тупим предметом по голові. Під час судового засідання було представлено відео із запису камер спостереження у ніч загибелі Салтанат Нукенової. На відео можна побачити, як Бішимбаєв б'є свою громадянську дружину, як він збиває її з ніг, тягне за волосся, штовхає ногами. Бішимбаєв повідомив, що Салтанат сама падала, вона билася головою об унітаз, об підлогу і отримувала синці і травми, а він лише давав їй ляпаси, тягнув її за волосся і бив її по життєво неважливих органах. Просто виродок. Вибачте, будь ласка, але це просто жесть. Найбільшим шоком стали слова про те, що коли Салтанат заснула і почала хропіти, Бішимбаєв ліг поряд із нею і зателефонував ясновидячий на секундочку. Просто що в цей момент? Замість того, аби зателефонувати у швидку допомогу і врятувати жінку. Цитата. «Я почав її будити, вона не прокидалася. Я сильно захвилювався і зателефонував знайомій ясновидячій. Кажу, вона не прокинулася, у неї такий синець. Вона сказала, вона просто втомилася. Прийде до тями, поїдете додому. У мене від серця відлягло». Як ви розумієте, Салтанат саме в цей момент всі ці години перебувала в надзвичайно важкому критичному стані, в неї були величезні травми голови і так зване хропіння, про яке розказує Бішимбаєв, було хрипінням через черепно-мозкову травму, при якому трапилося ускладнення дихання. Дівчина буквально намагалася дихати, але не отримавши допомогу, шансів вижити у неї, на жаль, не було. Під час суду над Куандиком Бішимбаєвим, де його звинувачують у смерті власної дружини, у розправі над своєю дружиною, підсудний сміється і посміхається в обличчя родичам загиблої дівчини. Один із головних аргументів, яким апелює Куандик Бішимбаєв, що Салтанат вживає нецензурну лексику, що вона лається, але з'явилося також відео поведінки Бішимбаєва в одному із казахстанських барів, там, де він мерзенно веде себе по відношенню до бармена, покриває його тонною матів і погроз. На відео і видно, і чутно, як Бішимбаєв промовляє погрози, від нього ллється просто тонна матів. Це та людина, яка зображує із себе бідну овечку у суді, яку начебто била і ображала Салтанат Нукенова, від рук якої Загинула дівчина. Громадяни Казахстану висловлюють зараз активну опозицію аж до мітингів, не кажучи вже про безліч петицій, про агітації у соціальних мережах, що треба розібратися до кінця, які збирають сотні тисяч підписників. До речі, ось фотографія вигляду Куандика Бішимбаєва під час затримання його у ресторані Бау, коли стали доступними дані відеоспостереження, де незадовго до трагедії Салтанат Нукенової можна помітити її всю у синцях. На тлі новин почало спливати ще більше і більше новин, якихось історій, подробиць про те, як саме жила пара до вчинення Бішимбаєвим вбивства своєї дружини. Подруги та близькі дівчата також підтверджували, що довгий час Салтанат ходила із синцями, ссадинами, вона прикривала шрами, які наніс її чоловік-тиран. Також він здійснював моральний пресинг на неї, він не дозволяв їй працювати, обмежував її грошові надходження. Дівчина ходила у окулярах для того, аби приховувати побої. Бішимбаєв страшенно ревнував її. Ви бачите, що це жінка надзвичайної вроди, забороняв спілкуватися навіть із подругами. Пара багато разів сходилася, розходилася через надмірну агресію, через ревнощі, через тотальний контроль Бішимбаєва. Однак Бішимбаєв постійно маніпулював дівчиною, намагаючись викликати жалість. Він просив постійно пробачення після того, що вчиняв. Бішимбаєв вибачався за свої дії. Подруги жінки стверджують, що Салтанат настільки сильно його любила, що поверталася, не витримуючи мук чоловіка. Не зрозумію, що значить не витримуючи мук чоловіка. Це навіть звучить дико, але навіть своєму братові Салтанат казала, що я з ним щаслива. Також у залі суду брат Салтанат, брат жертви, зачитав особисте листування незадовго до смерті. Дівчина каже у переписці, що у всіх сімей бувають погані дні, і головне, що вони кохають один одного. Салтанат стверджувала, що Куандик здійснює всі її мрії, хоча і ревнує до всього і до всіх, і хоче проводити з нею час 24/7. На питання, чому сім'я Салтанат не забирала її із родини, не забирала її від тирана, який жорстоко знущався над дівчиною, бив її, стає зрозуміло, що сама Салтанат відкидала будь-яку допомогу, вона забороняла рідним лізти у їхню родину. Дівчина наївно вірила Бішимбаєву, вона дійсно каже, що його любила, але Бішимбаєв відмолював побиття дівчини коштовними дарунками. У пари була спроба звернутися до психолога, вони зверталися до російського психолога, заплатили йому 15 тисяч доларів, але успіхом це не увінчалося. Як повідомляє дядько Салтанат, жінки, які омивали тіло, були без обличчя від побаченого, завдані Салтанат каліцтва шокували їх на все життя. Матір Куандика Бішимбаєва, який вбив свою дружину, також була присутньою на засіданні. Вона ніяких коментарів не давала, сказала єдине, що суд все Те, що вона сказала на камеру, для психологічного пресингу, можливо, мати сидить за братом Салтанат, який захищає, який веде лінію захисту їхньої родини, лінію захисту Салтанат. При цьому вона демонстративно щось там бурмоче, закочує очі і сидить позаду нього для здійснення таких от маніпулятивних тиску. Колишня дружина і діти Бішимбаєва також стали на захист Салтанат, підтримали сторону загиблої. Назив Карахман ще раніше підтримувала Салтанат у соціальних мережах. Також вона висловлювала свої думки, свою підтримку родичам Салтанат, і зараз вона висловилася. Жінка стверджує, що Бішимбаєв нахабно бреше, спекулює, маніпулює у залі суду. Жінка також представила докази за те, що за її слова до неї зараз чіпляються родичі, вони цькують її і звинувачують у ревнощів до грошей Бішимбаєва. Колишня дружина Бішимбаєва Назим також показала скріншоти листування із Салтанат, повідомлення своїх дітей для нової обраниці тата. Діти навіть писали повідомлення у підтримку Салтанат. Щодо розлучення із Бішимбаєвим, Назим сказала так: «Розлученням пишаюся, зробила максимально м'яким для нього та моїх дітей. Я готувалася до цього багато років, все пройшло відмінно. Ми не були ідеальною парою, але ми стали чудовими колишніми, які виховували спільних дітей. Ми раділи його весіллю. Діти навіть брали участь на кудалику та полюбили нову дружину батька. Далі ви знаєте. Кудалик, наскільки я зрозуміла, це ритуал викрадення нареченої. Це жахлива трагедія, ця ситуація потребує резонансу. Загинула безневинна жінка. Ми не знаємо, якою вона була в житті, але те, що було вчинено звірство по відношенню до дівчини, не можна виправдати нічим. Скоріш за все, його виправдають, як ви розумієте. Дуже сподіваюся, що справедливість наступить. Дуже жаль розуміти, що стільки таких дівчат, охоплюючи не тільки Казахстан, але й інші країни, на жаль, страждають від подібної жорстокості. І в Україні відбувається також багато насилля. Мабуть, розголос цієї ситуації став криком допомоги всіх жінок, всіх дівчат, які або стали жертвами, або лякаються стати жертвами таких тиранів, від таких нелюдів. Я бажаю терпіння родині Салтанат, яка бореться зі злом, якій дуже важко, терпіння всім сім'ям, які пережили подібний досвід. Друзі, будь ласка, уникайте подібних тварюк, які знецінюють вас, які самостверджуються за ваш рахунок. Це не кохання, це ненависть, це мізогінія, це сексизм. За ваш рахунок просто стверджуються, на вас піднімають руку. Ви розумієте, що якщо один раз таке сталося, то люди не міняються. Буде і другий, і третій, і наступний раз. Дівчата, я вас благаю, ніколи, ніколи не давайте других шансів подібним людям. Будь ласка, протверезійте, будь ласка, не повертайтеся до тиранів, майте свою фінансову подушку, ідіть працюйте, будь ласка, тікайте, блокуйте. Зараз є фонди, які допомагають жінкам у подібних ситуаціях, є рехаби. Не допускайте до себе подібного відношення від тиранів, від аб'юзерів.
Поки неправильно розрахований удар не став останнім. А я дякую вам, що ви сьогодні були зі мною. Я розумію, що тема не з легких. Друзі, на сьогодні це все. Я щиро вдячна вам за те, що цей час ви провели зі мною. Я буду дуже вдячна вам за лайк, коментар, підписку, пальчик догори. Це дуже сильно допоможе просуванню україномовного контенту на просторі YouTube, який потребує зараз вашої підтримки. Будь ласка, не забувайте також підтримувати наших хлопців та дівчат, які знаходяться в лавах ЗСУ, наші титани, які борються кожен день, які рятують нашу країну. І хочу подякувати абсолютно всім, хто допомагає відновлювати країну після жахливих нічних обстрілів. Будь ласка, підтримуйте перевірені донати, це надзвичайно важливо зараз. Я сподіваюся, що ви в безпеці. Скажіть, будь ласка, як ви? Ми живемо в непростий час, тому, будь ласка, якщо у вас є можливість з кимось поділитися, звернутися за допомогою, кваліфікованою допомогою, то це було б просто неймовірно прекрасно. До речі, хочу вам просто порекомендувати, якщо ви не знаєте, є класний канал Алли Малкін. Це не реклама, але це рекомендація від душі. Алла ділиться класними інструментами, які можуть допомогти вам зібратися у критичних ситуаціях. І, звісно ж, нагадую про пухнастиків, куди без них, будь ласка, не забувайте про наших маленьких пухнастих друзів. У описі під цим відео є посилання на ресурси, які допомагають бездомним тваринкам вижити у цей непростий час. Будь ласка, діліться інформацією про притулки, про допомогу тваринкам, яким вона необхідна. Таким чином ви зможете врятувати як мінімум одне життя наших бездомних чотирьохлапих друзів. Жахлива ситуація, якщо є бажання поділитися своїми думками у коментарях, я буду чекати і, звісно, читаю усі коментарі. Сподіваюсь побачити вас у наступному відео, яке буде вже зовсім скоро. До зустрічі, друзі, бережіть себе. Bye-bye!